У Трускавці взагалі немає доріг. Лише в Трускавці, лише в ресторані «Гетьман» ви можете спробувати березовий сік з м'якоттю. Трускавець як бермудський трикутник. Приїжджаєш до нього з грішми, а виїжджаєш уже без них. На Стебницькій провели світло. Тепер цю біду і вночі видно. У Трускавець поступила партія роверів «Таврія». Зло добралось і до наших дітей. Кава в Міленіумі визнана найміцнішою кавою в Україні. П'єш одну чашку кави і не спиш 2 доби. Відробляєш потім вартість цієї чашки. У зв'язку з тим, що у Трускавці не встигли виготовити бюлетні, то мера визначали у клубі «Міленіум» за допомогою оплесків. Вчора у Трускавці одружились продавець Ейвон та свідок Єгови. Тепер літературка ще й пахне. Вчора водій маршрутки Дрогобич-Трускавець зупинився за 5 сантиметрів до Бентлі. Жаль, що серце водія зупинилось аж за 3 метри до Бентлі.
Пане екскурсовод, а скажіть, будь ласка, де в Трускавці можна зняти недорогу квартиру?
Хе, недорогу квартири Трускавці можна зняти хер на фотоапарат.
А чи можна завдяки туризму стати мільйонером?
Звісно, можна, якщо перед тим ти була мільярдером. Львів славиться пивом, Вінниця – Немирівським заводом, а Трускавець – Нафтусею. Тож приїжджайте в Трускавець відпочивати.